Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую не просто салат, а оселедець під білою периною. Це оригінальна і ніжна версія усім нам відомої шуби. Але має новий неповторний смак та легку повітряну текстуру. Цей салат не просто прикрасить ваш стіл, а й стане його справжньою перлиною. Готувати, як завжди, просто, а почну я з оселедця. Його бажано брати не готового в банці, а ось такого ціленького та почистити. Чиститиму я його на паперових рушничках, щоб потім легше було мити дошку. Ви, звичайно, можете робити це так, як ви звикли. Я ж спочатку відрізаю голову, потім витягаю нутрощі, чищу. Намагаюсь одразу прибрати оті чорні плівочки, але потім я ще повернусь до них. Відрізаю плавці, так легше буде потім зняти шкірку. Прибираю зайве серветкою. Та ось дивіться, майже чистенька дошка в мене залишилась. Тепер я розріжу рибку вздовж хребта, легкими рухами відділю філе і практично всі кісточки таким чином залишаться на хребті. Тепер важливо уважно передивитись та повитягати кісточки, які ще залишились. Піддівши пальцями шкірку, обережно її знімаю. Робиться це дуже легко, абсолютно без усіляких зусиль. Тепер філе поріжу на невеликі шматочки, так як ми робимо для шуби. Так як салат в мене буде збиратись шарами, то всі компоненти я поки буду збирати в тарілочки. Наступним компонентом в мене буде цибуля порей. Якщо ваші цибулинки такі ж невеликі, як в мене, то візьміть одну-дві штучки. Використовую я лише білу частину, нарізавши кільцями або напівкільцями. Нарізану цибулю обов'язково необхідно промити. Специфіка вирощування в неї така, що обов'язково між шарами буде залишатись пісок або бруд. Якщо ви будете використовувати ріпчасту цибулю, то я вам раджу її замаринувати попередньо. Я ж свою цибулю просто складу до мисочки та промию, допомагаючи руками роз'єднувати кільця. Ось така ароматна цибулька виходить. Далі перекладаю в сито та даю стекти. Потім беру попередньо відварені курячі яйця, їх необхідно 5-6 штук в залежності від розміру. Яйця необхідно очистити та натерти на терочці. Натерти можна на будь-яку сторону, але я обираю для себе дрібну, тому що тоді салат буде більш ніжний.
Яйця теж поки відставлю в сторону і на тій самій терочці натру шматочок сиру. Наплавлений сир краще не замінювати, беріть саме твердий. Тепер мені знадобиться ще майонез, я використовую тільки домашній, тому кому цікаво, посилання на рецепт я залишу. Далі майонез я перекладаю до кулінарного мішечку. Саме змащуючи салат таким чином, зберігається неймовірна його така легкість. Збиратиму салат я в роз'ємному кулінарному кільці, так він буде більш святково виглядати. Але якщо у вас немає, то можна скористатись будь-якою мисочкою. Перший шар буде оселедець. Рівномірно розподіляю, трохи притискаючи, та змащую майонезом. Далі буде цибуля. На цьому етапі можна присолити та приперчити, але я цього не роблю. Тепер половина від всіх яєць, я їх розподіляю, але не притискаю. Майонез. На кожен шар піде приблизно 1-2 столових ложки, це вже за вашим бажанням. Половина сиру. Знову легкими рухами розподіляю, щоб не ущільнювати салат. Знову майонез. І останні два кроки я повторюю. Знову яйця та сир. Зверху вже майонез не додаю, залишаючи ефект такої ніби пухнастої ковдри. Для подачі візьму трохи зелені, лише листочки, стебла мені не потрібні. Обережно зніму кільце та додам трохи яскравих фарб. Ось і все, друзі, наш чудовий салат готовий. Погляньте, як апетитно та ніжно він виглядає. Спробуйте приготувати та здивуйте своїх рідних. Готуйте з любов'ю та смакуйте на здоров'я. Смачного, друзі!